Всім привіт! Це вже п'ятий тиждень фарма щотижневих пакунків з десяти аккаунтів. Зараз ми подивимося, яка мені сума випала з десяти аккаунтів на цьому тижні. А потім я перегляну ваші коментарі з минулого відеоролика, і хто був до цієї суми найближчий, отримає агента, якого я розіграв в минулому відеоролику. Також, коли на каналі буде п'ятсот підписників, я розіграю ось такий сет із цього відеоролика. Можете переглянути відеоролик і всі скіни, які там є, хтось забере із вас. Розіграш проходить в Telegram-каналі, вам просто потрібно підписатися на YouTube канал, підписатися на Telegram-канал і натиснути кнопку «Прийняти участь». Публікація закріплена в Telegram-каналі, а перейти на нього ви можете ку ар-кодом або по силочці в описі. А ми зараз будемо дивитися, що ж там випало на цьому тижні з десяти аккаунтів. Це у нас перший аккаунт, тут відразу нападає кіловат, дякуємо, класно. Минулий відеоролик мене навчив тому, що потрібно зрівнювати ціни шерпа і графіті, тому що графіті бувають дорожчі. І на цьому аккаунті так і відбулося. М-, е, запечатане графіті лямбда дорожче, ніж цих два шерпа, тому забираємо її. Переходимо до Next. Другий аккаунт нам дає сновидіння та кошмари, круто. І два шерпа. Я заберу фабрична пітьма, я думаю, він дорожчий. Забираємо і йдемо до третього. Ось уже третій аккаунт, нам знову дають футляр кіловат. Клас, супер, поки що ніяких питань. І беремо ось цей шерп, він тут найдорожчий. Забираємо і переходимо до наступного. Це вже четвертий аккаунт, і тут ми бачимо настоящий дроп кс два. Беремо віддачу і ось це графіті найдорожче тут. Забираємо і давайте до Next. П'ятий аккаунт, і у нас знову параша. Коротше, Габен на перших трьох нас задобрив трошки і все. Беремо футляр революцію і... Ні, давайте графіті ось цю джі джі. Забираємо і переходимо до шостого аккаунта. На черзі у нас шостий аккаунт, тут у нас футляр віддача, і я забираю запечатане графіті шар вісім ка. Воно найдорожче з цього всього. Забираємо нагороду і переходимо до сьомого. Це у нас уже сьомий аккаунт, тут, е, знову кіловатік, ну хоч так. І забираємо Sorry графіті. Let's go to next. Ну що, друзі, восьмий аккаунт, тут у нас футляр перелом і два шерпа, але я буду забирати графіті, воно найдорожче тут. Забираємо. Let's go до наступного. Передостанній дев'ятий аккаунт, тут у нас кіловатік, дякуємо. І армійська сталь. Я забираю, тому що вона найдорожча тут. Забираємо і до останнього переходимо. Це вже останній, десятий аккаунт. Тут нам знову падає кіловат, і я забираю піксельний камуфляж металічний. Сьогодні, мені здається, найприбутковіший випуск з рубрики Фарма, тому що футляр кіловат дуже часто падав. Я не знаю ще суми, але зараз я підрахую і будемо обирати переможця в коментарях. Забираємо і зустрінемося вже з сумою. І, звісно, з переможцем.
Я вже передивився всі коментарі і знаю, хто забере ось цього агента. Першого я назву нашого минулого переможця, він був дуже близький знову. <laughs> Було б круто, якби він два рази підряд виграв. Але, але, у нас є два коментаря дуже-дуже-дуже близьких один до одного. Це коментар Хокаге і коментар Сільвера Фокса. Тут різниця буквально дві копійки. <laughs> І як ви думаєте, хто переміг? Сільвер Фокс! Ні, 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 ні. Хокаге, Хокаге, вітаємо тебе, вітаємо. Напиши, будь ласка, своє ім'я користувача в Telegram, я з тобою зв'яжуся і передам тобі ось цього агента. А в наступному відеоролику ми розіграємо ось такого агента. Все, що вам потрібно зробити для участі, це підписатися на канал, поставити лайк і написати в коментарях під цим відеороликом, яку суму, на вашу думку, я зафармлю з десяти аккаунтів в наступному відеоролику. Хто буде найближчим до тієї суми, яку я зафармлю, отримає цього агента. Дякую всім за участь, друзі, за перегляд і до зустрічі!